Вітаю, друзі! Отож, вам поставили імплантанти і стало питання, як за ними доглядати. За імплантантами так само потрібно доглядати, як і за своїми зубами. Уважно та дбайливо. Усім нашим пацієнтам-імплантоносцям ми рекомендуємо профілактичні огляди раз на півроку, так зване ТО. Під час профілактичного огляду, окрім професійної гігієни ротової порожнини, вам зроблять комп'ютерну томографію чи прицільний рентген-знімок для того, щоб побачити, чи немає змін навколо імплантанта, оскільки ряд процесів може відбуватися безсимптомно і пацієнт не буде виявляти ніяких скарг. Це дозволить на ранніх етапах виявити проблему і уникнути переімплантиту, тобі ж відторгнення імплантанта. Важливість профілактичних оглядів в кріслі стоматолога та професійної гігієни зрозуміла. Не менш важливо, як ви доглядаєте в домашніх умовах ваші імплантанти та ваші зуби. Про це ми зараз поговоримо. Власне, особливостей догляду за коронками на імплантантах чи за імплантантами, на відміну від своїх зубів, не існує. Ми так само ретельно використовуємо зубну щітку, а саме вимітаючими рухами, а також круговими в ділянці ясен. Якщо ви не будете чистити зуби на імплантантах, у вас зрозуміло, що карієсу не виникне, тим не менше буде запалення в ділянці ясен, а це в свою чергу призведе до переімплантиту. Тому ретельно вичищаємо в ділянці ясен ось такими вимітаючими рухами. Також не забуваємо про допоміжні засоби, такі як іригатор, йоршики, а також нитка. Вони теж допоможуть вам зберегти довготривалість чи довге життя вашим імплантантам. Іригатор ми використовуємо у міжзубним проміжках, ми пам'ятаємо про це. Також в допоміжних засобах являється йоршик. Ми підбираємо його індивідуально до вашого розміру проміжка в ділянці сосочка. Ось вони є різних розмірів, вони є від маленьких до великих. Також пам'ятаємо про зубну нитку, вона має бути у вас в щоденному використанні. Ми рекомендуємо використовувати усі допоміжні засоби, оскільки вони є взаємодоповнюючими, а не взаємозамінними. Отож, тривалість життя ваших імплантантів в ваших руках. Професійна гігієна, а також ретельне чищення зубів зранку та ввечері дозволить продовжити життя якнайдовше нашому імплантанту. Будьте впевнені в своїй посмішці, посміхайтеся широко та щиро.